Люди, всіх вітаю, сьоме липня, у нас сьогодні десь близько тридцяти п'яти градусів. Що там у вас, пишіть в коментарях, я думаю, багатьом буде цікавенько. Це вже у нас критична температура, особливо для таких кубовидних перців, вони перші від цієї спеки страждають, особливо якщо у вас там десь недополив або недостатньо потужна рослина, не розігнала кореневий і листовий апарат. Також і в теплицях, звичайно, ми можемо від того недоотримувати урожай. Тому сьогодні хочу розповісти, як ми будемо притіняти наші теплиці і чим також будемо у відкритому ґрунті ховати наші рослини від спеки. Також покажу, як ми накривали наші теплиці у даному відео. І по відкритому ґрунту. Тут однозначно треба буде накидати сітку. Мені на днях сьогодні прийде, хочу більш заакцентувати, яку саме сітку, і також розповісти чотири способи, як можна притіняти теплицю. Ну, як ми притіняємо, я думаю, видно. І покажу далі відео, як дві людини, це десь за півгодинки робили, ще й паралельно щось там старалися трошки відео знімати по перцю. Ну, якщо він у вас слабенький, в мене теж слабуватий в цьому році, то ну, сітку потрібно і понятно, що постійно потрібно його поливати. Тому що ось вже в мене кубики, ще я там один зривав, це навіть не за сьогодні-вчора, бачив, воно вже було кілька днів, як він був не политий. Ну що це, причина острачена, якщо таке бачите, зривайте. Ну, він вже смачненький, можна з'їсти в салаті без питань. Але шкода, перший урожай через такі агротехнічні помилки втрачати, тому буду накидати сітку. Завчасно не придбав потороча. Потім, знаєте, як завжди, по сезону. Зараз всім треба, поки відправили. Там затримка, там з новою поштою затримка. Ну, завтра вже приїде, накриємо. Ось такий рулон затіняючої сітки. Агроном прийшов провірити, чи все добре, як треба. Ну, ви не думайте, що він такий ніби і не величкий. Насправді тут ширина дванадцять метрів, довжина п'ятдесят метрів, агрін, відсоток притінення сорок п'ять відсотків. Цього на даний момент для Київщини вистачало. Нашій самій старій сітці, здається, п'ять років, ну, ми задоволені. Більше не пробували, вистачало поки що й цього. А там будемо дивитися по кліматичній обстановці. Ми користуємося ось такою сіткою, тут агрін. Просто хочу заакцентувати увагу саме на відсотку затінення. Тут виробник прямо і зазначує, що всі регіони сорок шістдесят. Для півдня потрібна затіняйка сімдесят вісімдесят. Не знаю, можливо, тут буде багато, я б сказав би шістдесят, можливо, вистачить. Ну, я там не жив, тому нічого розсусолювати. Для Київщини сорок п'ять відсотків на даний момент цього вистачає. Посилання на виробника я залишу в першому закріпленому коментарі. Зайдіть, почитайте, подивіться. Ширина цих сіток була будь-яка, метр півтора. Мені завтра прийде півтори метрової сітки, будемо на рядки її розкидати по перцях.
По теплиці дванадцятиметрова, на менших теплицях шестиметрових там у нас восьми і десятиметрові сітки закинуті ще місяць тому. По великих, оце ось сьогодні, сьомого липня, якраз їх розстеляли. Вважаю саме використання сітки в нашому варіанті найбільш раціональним, хоча, звичайно, не дешеве задоволення. Переваги цих сіток. Швиденько одягнули чи накинули, все воно працює по зниженню температури. Я так засікав десь мінус три-чотири градуси. Це доволі, знаєте, значимий показник. Ну, це те, що пише термометр, а плюс ще ми відсікаємо сонячне світло і взагалі під сіткою комфортніше працювати. Ось вийшов о пів п'ятої вечора, ну, чотирнадцята тридцять, то скажу вам, у тій великій теплиці, що я знімав на початку відео, комфортніше працювати, ніж знаходитись зараз на вулиці під сонячним світлом. Тому що, помимо того, що воно зменшує температуру, воно ще й трішки нівелює сонячну радіацію. І якщо ви вирощуєте помідори, то це просто обов'язково для вас, будь то відкритий ґрунт чи теплиці, не має значення. Звичайно, плівка трішки розсіє цю сонячну радіацію, але все рівно є пошкодження, особливо якщо ви вирощуєте щось таке, типу як волове серце. Оці ось зелені плечики якраз під дією сонячного проміння. Ну, зрозуміло, там може і каль-, каль-, калію не вистачати. Може, десь у вас по годуванню проблеми, ще там щось, сортова якась особливість, але перш за все це на сонці. Ось такі пошкоджені боки, воно дивіться, там далі видно, що зелений це бочок такий, воно буде у вас несмачний той помідор. Тут просто немає особливо сітки, тут сонце трохи більш попадає. Це перша наша теплиця, що була під опаленням. Ну, вона вже відпрацювала. Тут ще трошки, і можна сказати, урожай буде з неї знятий. Ну, на деяких сортах і деяких гібридах волове то вже відпрацювало. Тому запам'ятайте раз і назавжди, хочете отримувати хороші чи нормальні помідори, сітка обов'язкова. Якщо не хочете користуватися сіткою, тому що є люди двох поглядів, хтось сітку хає, леліє, вихваляє, ну в моєму випадку мені подобається сіткою користуватися. Хтось навпаки каже, що погано сіткою, та вони пробують різні затіняйки. Ну, не затіняйки, а забризкують теплиці. Там є кілька варіантів. Перший можна просто крейдою побризкати, без нічого. Але при першому дощу воно, звичайно, у вас змиється. Другий варіант є спеціальна фарба, парасолік, здається, чи якось щось там схоже на те, то ви її наносите, і вона потім у вас буде аж до перших заморозків, морозців, похолодання, потім вона під дією холоду Сама облущиться. Але з нашими погодами, звичайно, такий собі варіант. Тим паче постійно щось закінчуються помідори, можна ще якоїсь зелені виростити, а вже на осінь у нас соняч... ну, сонця менше, то про яку фарбу йде мова. Можна ще також <clears throat> самий бюджетний варіант, і також працює, просто взяти відро, накалапуцати тоді туди глини, взяти віник, це що для побілки дерев, ну такий маленький віничок, і забілити так ваші теплиці, тому що ну, сітка, звичайно, коштує певні мані. Ну і останній варіант, він такий, знаєте, середній між тим, що з першим дощем змиється, і сіткою. Це використання у нас акрилова фарба. Ну, я використовував це років п'ять назад, останній раз я робив, мені здалося це марудним і перейшов на сітки. Акрилова фарба, сніжка, та що для внутрішніх робіт, ну, в будинку, типу, що вона там не така шкідлива, як для зовнішніх, ну да, вона особо не воняла. І от в неї додаємо ой, зеленку, там нормальна кількість тюбиків, я не пам'ятаю вже точно, але от прям воно нормально трималося, на сезон мені його до осені вистачило. Кілька гарненьких дощів воно витримувало. Але по грошах воно виходить доволі також відчутно, то я вирішив, що ліпше я додам на сітку, де й вона в мене буде там на років чотири-п'ять. Та й тим паче її доволі складно наносити. Ну, якщо на оці маленькі теплиці, то я там ще доставав. Якщо про великі мова, то взагалі не варіант, або хіба купувати, там є спеціальні штанги для оприскувачів, які використовують для обробки садів, або в кого є мотооприскувач, пушка, то, звичайно, можна забілити. Але ж при будь-якому варіанті ось такого забілення, чи то глина, чи то крейда, чи то фарба, ну, ми не контролюємо саме відсоток нанесення. Можна там легенько раз пройти, зайти в теплицю, подивитися, ага, маловато, пройду ще раз. Або можна за перший раз багатецько наквецять і тоді думати, як його змивати. Все ж таки в сітки є така перевага, що от сорок п'ять відсотків, значить сорок п'ять відсотків по всій площині. На цій теплиці в минулому році у нас росли помідори, то сітка була обов'язково. Оця велика, ну на неї ще не було сітки, росли у нас там огірки. Ну, більш-менш вони протрималися, але з сіткою було б, звичайно, ліпше. Тому в цьому році придбали її ось на цю теплицю. Її у нас тридцять п'ять метрів, ну плюс висота ще чотири з половиною. Тобто, по суті, сорок п'ять метрів мені потрібно, тому що я хочу закрити її повністю і навіть із торців п'ять метрів залишиться. З одного боку можна або обрізати, але не буду цього робити з ряду своїх причин. Десь там може щось трішки потягнутись, перетягнутись. Хай в цьому році буде цілою, побачимо. Чому не брав сітка, можна її на метраж таку придбати, тому що там нормальна переплата і мені, по суті, вигодніше купити ще п'ять лишніх метрів, ніж набрати, допустимо, там метрів сорок чи метрів сорок п'ять такого плану. Коротше, будемо накидати З цього боку або з того зразу її розмотаємо по довжині, прив'яжемо мотузки, прив'яжемо пляшки і будемо ось так перекидати. Прив'яжемо шпагат звичайний, той, що використовуємо для підв'язки рослин. Ну, так як теплиці у нас десять метрів, куполу там, напевно, чотирнадцять чи шістнадцять. Тобто нав'язуємо з цього краю гарно, ну, велику довжину мотузки, перекидаємо пляшкою, ну, без фанатизму, чисто, щоб вона через центр перескочила і там хтось підтягує, ну, бере ту пляшку, головне, щоб по голові нікому не попало. І таким чином ми її перетягуємо. Потім лишню мотузку відрізаємо і там вже закріпляємо чи ті самі пляшки, прикріплюємо, чи кирпичі. Ось такий вигляд має відкритий рулон. Просто-напросто згорнуте воно у кілька шарів, тому що ширина пристойна дванадцять метрів. І по краях, ну, з одного і іншого боку, є ось такі спеціальне підсилення. Видно, що тут товстіший матеріал, щоб було зручно кріпити. Ось такі технічні отвори. Саме за це будемо прив'язувати шпагат, пляшку і перекидати. І потім за ці самі ж отвори будемо також шпагат і кріпити його чи до кирпичів, чи до пляшок, чи до скоб, там дивлячись, хто як придумає. Ну, скажу вам так, доволі проста річ, доволі просто його монтувати. Я потім в подальшому покажу, як у нас на старих теплицях, там як хочу, так і халтурю. І все тютьку нормально виходить. Ух ти! <laughs> Оце діло. Оце контент під'їхав. <laughs> Ну, тепер ще кілька порад по сітках. Дивіться, якщо у вас теплиця десять метрів, то не потрібно брати ширину десятиметрову, тому що по куполу вона у вас буде більша. Міряйте, що по куполу. Я взяв саму широку дванадцять метрів. І ось бачите, з цього боку, ну, метра півтора, десь метр вісімдесят залишили, тому що я на іншу сторону закинув більше, ну, щоб менше сонця потрапляло, тому що з цього боку у нас сонце встає, ну, йде В той бік, тобто в обіди воно стає в зеніті, вже ось на ці боки сонце не буде потрапляти, тому на той бік, де сонце буде більшу половину дня, я натягував більше саме цієї сітки. По кріпленню. Не треба нічого боятися, можна халтурно кріпити. Ну, чим краще, тим ліпше, звичайно. Але ось дивіться, тут закріплено по торцях. Саме головне закріпити. Ось. <laughs> Ну, це як монтували. Ну, але нема нічого постійнішого, ніж тимчасове. Просто обмотав кирпичину, кілька штук кинув. Тут ось така розпірка, де у нас кріпиться капюшон з плівки, прив'язано. Прив'язано пару кирпичин по центру і так само там кирпичина, з того боку ще одна, ну, до металевої конструкції причеплено. Пішли, ще покажу, як воно виглядає з цього боку. До речі, пишіть, хто коли думав огірки закривати, бо в мене тут плантація переростає весняного кропу, який був не особо кому нужен. Я вже підготовлений до засолочного сезону, головне, щоб огірки дожили. І з цього боку у довільній формі ось такий мінімальний кусок шпагату, кирпичина. Все. Ну да, може там бути дуже якийсь потужний вітер, може його стягнути, якщо ви погано із торця його там закріпили. Було в нас таке, поправили, зав'язали ліпше і краще. Це у вас не плівка, тут парусності особливо немає, тому що вона вся в отворах. Ну, вітер її то шевелить, звичайно, але все рівно проходить повз неї. Можна, звичайно, і ліпше закріпити, якщо ви там дуже педантична особистість. Перві роки взагалі заводив, тут ось є такі отвори, купував спеціальний шпагат такий, заводив сюди. Отакий шпагат, а потім він через рік-два струхає і заводите раз, і потім витягуєте ще раз. Оце все в кінці сезону, як вона вже буде на осінь не потрібна. Оці всі шпагати відрізаємо, викидаємо, кирпичі, кирпичі можемо прямо тут залишити, бо вони все одно перетрухнуть в самий непідходящий момент. Така от у мене для вас порада. З цього боку ось так ось замотано. Там воно труба, за яку тримається цей каптур. Отак ось взяли жмут, зав'язали, прекрасно тримається, нічого не пошкоджується. Тут на вузол, на самий простий шнурок або на два навічно затягли і все прекрасно працює. На перець і помідори обов'язково було накидати, але в тому році перець був не накритий. Дуже було багато попечено, там кілька сортів, видно, вони якось слабші, можливо, стінка тонша, то там взагалі ну, відсотків п'ятдесят було викинуто по огірках. На малих теплицях там одношарова плівка, то там вже я ж кажу, місяць як вона накинута. Тут у нас типу два шари плівки, воно створює певне затінення, то ось до цього моменту ще нічого не накидав. Ну також, звісно, мучать мене, щоб сьогодні накинуть. Знову вдвох, ну я вже хочу завтра. Сьогодні не хочу. Та й тим паче огірки, знаєте, якось все-таки краще переносять цю, цю спеку, ніж помідори. По городніх культурах, що там ще в кого є. Баклажани ніколи не накидали, рослини доволі потужні. Якось справлялись воно й без цього, ну й без сітки. Але будемо дивитися, може і на них щось накинемо, тому що є там такі, знаєте, слабші кущі, знову ж таки насадили купу сортів гібридів. То по-різному вони реагують на сонце. Будемо дивитися, коротше. У відкритому ґрунті помідорчики забур'янились, все як положено. Відходимо трохи від курсу відео. Ну, показую помідори. Тут плодів ще, ну, є, але все-таки кущі нормальні, прикриті, побачимо. Може, і буду його накривати. А може і не буду, хто його зна. Ось так воно з цього боку. Плюс ще одна порада. Ну, в мене ж теплиця висока, то потрібно ще на оці краї накидати з запасом. Я повністю, щоб і з торця також воно було затінене, тому що ось тут сонце, воно йде під такими, як вам показати, гострими кутами. І ті перші кущі, ну там по першому ряду, ну це там кілька десятків, ну по ширині теплиці, то вони прям дуже страждають від цього сонця. Тому я закидаю ось так повністю. Знаєте, щоб вже як купляли, то враховували ці всі моменти. Друзі, ну ось таке от відео, трішки воно там сумбурне, тому що знімав щось вранці, щось як накривали, щось пізніше. Коротше, немає зараз часу, я думаю, розумієте, що ми там не тільки відео на YouTube знімаємо, а ще й працюємо. До речі, ще бонус плюс, так би мовити, для людей, які дивляться до кінця. І, будь ласка, напишіть, хто додивився до кінця. Також зараз ще одна порада по підживках. Коли у нас настає ось така спека, дуже погано починає засвоюватись у нас кальцій. Кальцій потрібен всім. І огірки, і помідори, і баклажани, і перці, коротше, всім культурам. Так от, він гірше засвоюється рослинами. Ну, рослині важче якось його там по такій спеці підтягувати, тому якщо проводити якісь кальційвмісні підживки, то потрібно дозування збільшувати на двадцять відсотків. Це не моя порада, людина агроном, там дуже крутий, багато років тому про це казала, користуюсь, бачу результат. Ну а якщо дане відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!